Хочу відразу закрити питання, яке гуляє містом після чергової ракетної атаки росіян по Дніпру п'ятого вересня. Державна служба надзвичайних ситуацій повідомляла про хімічну, можливу хімічну небезпеку. А яка ситуація зараз у місті?
Ну, давайте спочатку я скажу, що зараз ніяких е, немає стосовно цього приводу проблем і немає е, ніякої небезпеки. А те, що трапилось, ну, я не можу всього казати, але умовно було влучання по мережам, в яких знаходились, скажімо так, не отруйні, але небезпечні для е, життя і та здоров'я людей речовини. Але е, оскільки е, відпрацювали на е, відмінно всі наші служби, в першу чергу, безумовно, Д С Н С, е, цю проблему дуже швидко вирішили, тому зараз хвилюватися стосовно цього немає жодного приводу.